Вітанечко всім, з вами ж я, Владислав, і сьогодні у нас один цікавий Майнкрафт жахастик про таємницю, яку приховує Макдональдс. Ну і приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, у нас сьогодні цікавенька мапа, цікавенький Майнкрафт жахастик про таємниці Макдональдса. Так, що у нас стосовно історії? Це те, що ми будемо в ролі детектива, і нам потрібно дізнатися, що відбувається в Макдональдсі, чому коли люди туди заходять, вони зникають і так далі. Правила у нас не шахраювати, ну все як і зазвичай. Так, ну що, будемо от починати бавитися в цю мапу, дізнаватимемося, що у нас взагалі в тому Макдональдсі, що він від нас приховує, чому зникають люди, ну і смітник також є. Ну, починаємо. Так, ми починаємо із Chapter 1. Нам потрібно дібратися до нашого друга Боба. Він нам має допомогти із цією справою, але я чомусь знаходжуся в каналізації, не розумію, чому це взагалі так відбувається, ну але гаразд. Гаразд, якщо ми тут знаходимося, то значить так і потрібно. Так, тепер нам потрібно піти до ретро-бару, ну і поговорити з нашим другом Бобом. Можливо, він щось та й знає про таємниці Макдональдса. Або працює у нас у барі. Далі ми туди можемо піти, ну але поки що це нам не дозволено. Ну що він у нас працює 24 <laughs> години на добу. Ось така у нас розливайка. Так, я вітаюся з Бобом, він питає, чи я хочу щось придбати. Я хотів у нього розвідати інформацію, він мені розповідає про Макдональдс, але спершу, щоб туди піти, нам потрібно картку. Він говорить, що картка є. Він мені навіть для цього дасть спеціальний важіль від комірчини, яку я зможу відчинити та взяти ту ID-картку, щоб пройти далі. Ну, або щоб мене пропустила охорона в той райончик. Ну що, я йому дякую, дякую йому за інформацію, дякую, що він мені дав цей важіль. Ну і пішли до нашої комірчини. Ось бачите, розливайка тут у нас така, тут розливають у нас <laughs> якусь випивку. Так, ідемо до комірчини і шукаємо ту саму зелену ID-картку, яка допоможе пройти нам далі. Ну і ось так, нам потрібно поговорити з Рональдом, дізнатися, що він взагалі виробляв тут, дізнатися, куди зникають люди. Так, все, ID-картка у нас є. <laughs> І тепер давайте ще тут пошукаю деякі речі, тому що я люблю забирати все, що тут знаходиться. Так, ми вийшли. Так, Боба, я знайшов цю ID-картку, і тепер я можу от відправитися до того Макдональдсу.
Бувай, побажай мені успіхів у цій справі. Надіюся, нам це вдасться. Вдасться дізнатися таємницю Макдональдса, що він приховує, куди зникають люди і так далі. Ну і якщо ви хочете продовження цієї рубрики, проходження мап, майнкрафт жахастиків, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Так, а куди нам потрібно цю картку поставити? А, ось нам потрібно її сюди всунути, і в нас відчиняться двері. Так, проходимо далі і відчиняємо шлагбаум до MC Wild. Це у нас новий райончик, де у нас знаходиться той самий Макдональдс. Я пам'ятаю цю мапу, але я в ню ні разу не бавився. Я лише пам'ятаю, що вона була. Я хотів колись її та й пройти, але щось та не було можливості. Ще мені сподобалася ідея цієї мапи <laughs> про цей Макдональдс. Далі буде трішки цікавіше. Хоча завжди перша частина, вона найцікавіша. Найкраща у неї історія, хоча й вона виглядає, ну, трішечки простенькою. Ну добре, ми прямуємо до Макдональдсу. Ось він так у нас виглядає. Непоганий у нас Макдональдс. Я колись бував в Макдональдсі, коли був малим. Колись їздив до Києва, там бував. Ось так. Так, тут бачу я багато крові. Так, працівники цього Макдональдсу, що це у вас тут коїться? А вони мене питають, чи не хочу я щось замовити. Чи не хочете ви, сер, щось замовити? Ні, я запитую, що тут коїться. Що тут коїться? Що тут взагалі відбувається? Чому тут багато крові? Але вони повторюють одне і те саме. Так, я таки бачу, що мені варто піти перше до АЗС. Так, а що тут взагалі трапилося? Чому пальне розливається? Я розумію, що це лава, але це пальне у нас. А що тут взагалі було? Є тут взагалі хтось? Бачу, ні водія вантажівки немає, ні водія ось цього бусика також немає. А що мені тут взагалі робити? А, ми тут пройти можемо. Давайте відчинимо. О, тут у нас скриньки. Чудесненько. Зараз туди пройдемо і глянемо, що у нас в скриньках. В скриньках у нас залізо. Ну, я його вже... Ну, давайте візьмемо. Ну, не можу я собі відмовити. Я дуже хочу його взяти. Так, о, є важіль. Давайте заберемо цей важіль, можна покласти на блок синього пилу. Чудесненько. Залізні злитки також забираємо, чом би їх з собою не забрати. Ну і попрямували до ось цієї комірчини. От тут у нас навіть щось зберігається. У нас є кресало, запальничка, ще одна запальничка і Security 1K. О, якийсь у нас навіть ключ є від кімнати охорони.
Оцей ключ нам потрібно використовувати ось біля цієї автівки. Це єдине місце, де ми його можемо використати. Ну, навіть написано Security One. Заходимо сюди, і тут має щось у нас бути. Так, у нас є важіль, залізо, яке я хочу взяти дуже сильно. Також є бульба фрі. От, бачите, бульба фрі у нас тут присутня. Так, все, пішли до того самого Макдональдсу. Така вантажівка у нас, бусик. Що вони тут роблять, незрозуміло. Так, ідемо. А я щось забув. Та ви жартуєте! Я забув забрати важіль. Отже ж, телепко. Забуваюся найважливіше. Так, я це забрав. І повертаємося до Макдональдсу. Неуважно, я трішечки забуваюся про такі речі. Так, хлопці, я до вас хочу зайти в офіс. У мене є всі потрібні ключі, всі потрібні дозволи. Так, це Рональд. Це той самий дивний клоун. Ну гаразд, у нас є картка працівника, ми зможемо дібратися ще в якусь місцинку. Так, тут крім паперів нічого у нас і немає. Ну, добре. Буде якась схованка. Ні, тут схованки ніякої у нас нема. Ну, гаразд. Так, оце місце, куди може пройти працівник Макдаку, знаходиться тут. Потрібно вставити цю ID-картку, і у нас відкриється вхід. Усім привіт! Привіт, працівники Макдональдсу. А ми можемо стати працівником Макдональдсу чи ні? Чи це неможливо взагалі? Ні, я не можу передягнутися, ну, хоча я не хочу бути працівником Макдональдсу. Так, ще тут все є. Так, і більше нічого тут немає. Там працюють працівники, тут у нас... О, тут у нас якийсь кодовий замок. Та туди ми можемо пройти, там щось є. Ну, гаразд, це щось працює. Ні, мені десь потрібно розшукати цю комбінацію, щоб пройти туди. Поки що у мене цієї змоги немає. А, тут видають драйв <laughs> послуга, видають їжу із віконечка. Що це було? Мені здавалося, що я когось бачив. Але, можливо, я нікого й не бачив, а це, можливо, хтось і пожартував. Ну, гаразд, нам потрібно розшукати хоча б якусь книжку, хоча б якусь зачіпку, щоб пройти далі, хоча б якийсь код. Так. Дивимося. О, є приготовлена курочка. Так, і записничок. Бургери ми маємо, бульбу фрі маємо. Ну, але варто було б і прочитати щось в записнику. О, тут дякують за смачний обід. За те, що ви дали цей смачний обід нам, клієнтам. Це ще 2018 рік. Знову щось говорить, що дають м'ясо людське. А тут... О, тут є кодовий замок. Комбінація до нього. Добре, добре. Ми тепер знаємо, як його активовувати.
І ось така у нас десь має бути комбінація. Ось так воно все у нас виглядає. Ось така у нас комбінація, яка допомагає нам пройти далі. Пройти до наступного нової частини. Все, у нас тепер Captive 2. У нас тепер. А куди ми взагалі пішли? Welcome to McDonald's, this way. Enjoy a bloody meals. Розважайся, як зможеш. А, тут, напевно, що у нас були відпочиваючі, тут влаштовували, ну, як і в 5 ночей із Фредді, там також була піцерія, і там також люди от їли в таких місцях. Я також бачив Рональда. Я гадаю, що ти тут, Рональде. Не ховайся. Я дізнаюся твою таємницю. Comfort Room. А, це вбиральні. Якась кров чи що це таке? Але мені треба щось знайти тут. Якусь зачіпку, якусь річ, якийсь ключ, хоч щось. Що вони тут виробляли з цими людьми? Дуже багато крові, дуже багато голів. Що вони виробляли з невинними людьми? Що цей Рональд виробляв? Що взагалі коїться з цим бізнесом? Так, тут є щось? О, є, важіль до freeze кімнати, до морозилки. Так, воронка, так. Не дивуйтесь, що я перевіряю унітази, можливо, тут щось та є. Бо, знаючи мене, я можу і потім повертатися, обшукувати в тих самих місцях. Так, тут у нас якась комбінація. Так, Happy Meal Code. Happy Meal Code нам потрібен. Давайте тепер його тут пошукаємо в цій книгарні. Бачите, тут навіть люди якісь читали щось. Так, тут нічого немає, тут нічого немає. Тут взагалі порожньо. О, тут є книжка. Добре, забираємо її з собою. Давайте ще пошукаємо, можливо, якісь такі будуть ключі, якісь речі, які нам допоможуть далі у нашому проходженні цієї мапи. Так, тут таки я нічого не розшукав. Давайте прочитаємо ту книжку. Тут у нас є Happy Meal Code, Cake. О, чудово! Ми тепер знаємо <laughs> код від тієї кімнати. C, A, K, E, E. Все. Ми ввели слово cake. Далі у нас відкрилося прохід до тієї кімнати, але я хочу подивитися, що у нас тут є. І знову тут багато голів. Ох, що ж тут взагалі робилося? Що витворяв цей Рональд із покупцями? Так, із відвідувачами. Так, тут є щось з цих. О, є! Якась Icebreaker. Ми можемо цим руйнувати лід. Добре, добре, а я хочу ще пошукати, можливо, тут щось буде. Так, пішли в цю кімнату. Важіль у нас є. Тепер тут нам також треба щось розшукати. Так, тут багато льоду, але є одна скринька. От даремно я це зробив, даремно це я зробив. А, коли я знищую лід, то Знищується він, але утворюється вода. Так, що тут у нас? Кам'яна кнопка. Все, тепер ми маємо хоча б якусь кнопку, хоча б щось, якусь зачіпку, щоб далі пройти по цьому Макдональдсу. Хоча це, напевно, якийсь бункер. Але якщо дивитися на піцерію, то там було в самій будівлі, а це було під будівлю, це взагалі якось по-іншому у нас виглядає. Так, тут знову щось. Тут взагалі якась стара кімната. Мені здається, що це щось схоже до Пеннівайса. Тут я говорю, що я зупиню твій бізнес, я бачив твоїх відвідувачів і бачив, що ти з ними витворяв. І тут він мені погрожує, що я не зможу, і що він зробить зі мною те саме. От страхітлива ця картина, не подобається мені вона. Нагадує мені Пеннівайза. Колись дивився фільм про Пеннівайза, про воно. Досить класний фільм. Ну, перша частина, звичайно ж. Оця 17-го року наступна частина мені не сподобалася. Дуже була така нецікава. Ось, що тут було відбувалося. Я не знаю, як це коментувати. У мене просто немає слів, а там взагалі безодня. Так, але у нас є лопата. Ми зможемо з нею ламати блоки ґрунту. Так, це я не можу. А, бо я не те взяв. Так, лопатою ламаємо це і прокопуємо <laughs> собі шлях на волю. Як говорять в'язні. Але ми не в'язні, ми детективи. Ми тут розвідуємо все, дивимося, що тут у нас. А тут відбувалося, як я бачу, тортури. Тут робив це все. А тут люди. І тут мене просять про допомогу. Чоловіче, врятуй нас від цієї безпеки, Рональд збожеволів. І він нас тут тримає в заручниках, і він з нами хоче зробити оце те саме, що ти бачив перед собою. А тепер мені не дуже смішно. Я боюся. Я тепер боюся Рональда. Я боюся, що він зможе мене впіймати, посадити в клітку і зробити те саме з тими бідними людьми. Так. Далі мені потрібно пройти от сюди. У нас якась кімната, бо більше шляху у мене немає. У мене є кнопочка, а ми можемо її сюди покласти. Так, кладемо її сюди. Все. І тепер активовуємо цей механізм. Така, бачите, головоломочка, досить прикольно зроблено. Досить добре автор її зробив. І ми склали головоломочку. Giles Unlock. О, тепер ми можемо повернутися. Ну, хоча б якісь зачіпки ми маємо. Хоча це не зачіпки, це прямі докази того, що виробляв Рональд. І це лише один Макдональдс. А якщо буде в інших... Так, виходить... Він мене знайшов, Рональд. Він хоче мене вбити. Ну ж ти паразит, у мене є кайло, зараз чарукуй тебе. А ні, мені не вдалося б його перемогти.
Де я знаходжуся? Для чого Рональд мене перемістив сюди? Так, знову якась книжка. Так, ми знаходимося у якихось копальнях. І потрібно звідси якось втекти. Ще він повторює: я вб'ю тебе, кусок сиру. Чи я вб'ю тебе для сиру. Що? Я можу вбити тебе для сиру. Що це за слова такі? Я вже його побоююся, але я, напевно, що йду в обхід і я з ним не зустрінуся. Рональд небезпечний персонаж, напевно, такий самий, як Пеннівайз, але Пеннівайз, напевно, ще страхітливіший, чим Рональд. Так, тут вихід. Нарешті ми звідси виберемося. Так, все, ми тут. Тепер треба якось вибратися з цього лісу. Бачу, тут якісь були відпочиваючі, бачу, тут у нас табір якийсь. Ну так, тут люди відпочивали, але тут ні жодної живої людини немає. Так, тут у нас кнопочки, але туди ми пройти не зможемо. В будинок на колесах. Так, а тут що у нас? Бульба фрі. Давайте візьмемо, тому що бульбу фрі ми втратили. У нас Рональд все забрав. Скільки я там понакопичував тих грошеняток. А Рональд у мене все відібрав. О, лопата. А що лопата ламає? Грибницю вона ламає. Не знаю, може буде потрібна вона мені, може і ні. Все одно ми його з собою та й візьмемо. Так, побігли. Біля цього от місця у нас присутній будиночок біля дороги. Так, а тут у нас є скринька. В скриньці у нас є... О, ключ є у нас важіль. Також є коротка історія. Давайте прочитаємо її. Я поклав секретний важіль для відкривання чогось там. Ну, тепер я знаю, куди нам потрібно йти. Давайте оглянемося тут. Можливо, тут також буде щось цікаве, що нам допоможе в розшуках, у викриттях злочинності. Так, але нам потрібно прямувати сюди. Бо тут лише єдине місце, куди ми можемо піти. Так, відкриваємо. І lever required. Все тут знову якесь, бачите, якесь кайло є. О, кайло, воно може ламати лише гравій. Все, тепер ми зможемо якось звідси та й вибратися. Тут нічого не можна, ні, нічого. Це кайло у нас не ламає, лише гравій. <laughs> Тож треба, щоб золоте кайло ламало лише гравій. Ну що, піднімаємося. Що? Рональд мене знайшов? Тікаємо звідси, тікаємо через ліса, через поля, через гори. А далі перед нами перешкода, але для цього у нас є кайло. Для цього у нас воно є, воно нас зможе врятувати. Так, нам потрібно якось зламати це кайло, ой, цей гравій і пройти далі. Все, все, ми втекли. Бачу, він такий від нас відстав, хоча ми й недалеко втекли, але це добре. Так, все, тікаємо, тікаємо звідси. Ми дізналися більше таємниць про цей Макдональдс. Ми дізналися, що це все незаконно і що в Макдональдсі виробляв саме цей Рональд.
Ой, дуже страхітлива історія. Такий жахастик у нас про Макдак. О, to be continued. У нас буде продовження. Це у нас кінець першої частини. Мені дякую за те, що я бавився в цю мапу. Мапа вийшла досить прикольно і мені сподобалося. Ну, а дане відео закінчилося. А я вам дякую, що ви його приємно. Забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують робити наступні відео. Ну і також підтримуйте Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте й до наступних зустрічей, ми любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!